Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних потужних ламп від компанії AMIO, серія XD на цоколь D1S D1R. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йдуть дві лампи і також інструкція. Лампи потужністю 70 Вт, як заявляє виробник. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 30 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Колірна температура заявлена 6500 Кельвін, колір світла білий у даних ламп. Обов'язково після встановлення таких ламп будь-який автомобіль потрібно правильно виставляти світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. В даному комплекті заявлено також потужність світлового потоку 8600 люмен. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. На все добре.